Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з продуктами, які закінчились. Покажу і дам свій відгук. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам таке відео про продукти, які закінчуються, чи, можливо, їх знімати не треба, тому що просмотрів дуже мало, можливо, не треба ці порожні упаковки збирати. Напишіть в коментарях, буду чекати на зворотній зв'язок. Спочатку покажу такі великі упаковки. Це закінчилась в мене кокосова олія від La Tourangelle. Кокосову олію на IHERB замовляю постійно від різних брендів, але ця мені сподобалась більш за все, тому що тут бюджетна ціна і скляна баночка. Об'єм чотириста чотирнадцять мілілітрів, вистачає надовго, олія органічна, смажу на ній сирники та інші якісь страви. Можу рекомендувати хороший якісний продукт. І ще одна олія від La Tourangelle, моя улюблена олія песто, дуже смачна, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, якісна, додаю зараз влітку до салатів з різних овочей і також рекомендую. Ще одна велика банка з-під колагену, який мені дуже подобається, бренд Code H. Гарний склад, я вже багато разів казала, тут в складі є і вітамін С, і гіалуронова кислота, весь профіль амінокислот і також є ферменти для кращого засвоєння цього колагену. Більш-менш нормальна ціна, велика баночка двісті вісімдесят три грама, купляю не вперше і думаю, що не востаннє. Чай від бренду Йогі з м'ятою. Дуже корисний для шлунково-кишкового тракту. Мені сподобався, буду ще купляти. Тут шістнадцять пакетиків, органічний натуральний склад і чай без кофеїну. Коробочка з-під масок у стіках, які я замовляла два рази. Тут всередині коробочки дванадцять пакетиків було по чотири мілілітри, бренд D'Alba, маска нічна, яка наноситься після серуму і змивається вже зранку. Приємна гелева текстура, одного стіку вистачало на два рази. Маска подобається, тому що я люблю більше саме кремові маски або гелеві, більше, ніж тканинні. Купляла по великій знижці, тому що бренд D'Alba не бюджетний. Можливо, ще й повторю, тільки коли побачу гарну ціну. За повну вартість купляти не буду.
Зубна паста BioRepair замовляла на Notino, тут сімдесят п'ять мілілітрів, гарно вичищає зуби, зуби довго залишаються чистими, оце відчуття чистоти довго тривало, сподобалось, вже ще одну купила, є в запасі. Омега три від бренду Now. Постійно теж бачите ви її в моїх покупках і порожніх пляшках, тому що вона має стандартний склад, сто капсул, сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A в одній. Бюджетна нормальна ціна, тому наразі зараз цю омегу ми повторюємо. Добавка, яку я теж повторила в великій упаковці на сто вісімдесят капсул, в цій баночці сорок капсул від бренду Carlson, називається Blood Nutrients, тут двадцять вісім грам заліза в хелатній формі на одну баночку, вітаміни групи Б, вітамін А, С, Е в складі. Також тут є концентрат печінки та е, речовина шлунку. Напевно, для кращого засвоєння залізу. Шлунково-кишковий тракт не подразнює, ефект подобається, бренд Carlson дуже якісний, тому в подальшому буду приймати цей продукт. Ензими папайї від American Health, достатньо бюджетний продукт для кращого перетравлення важкої їжі, білкової їжі. Тут було двісті п'ятдесят таблеток в баночці з приємним смаком. Ці таблетки жувальні. Потрібно було приймати по три, тобто тут вісімдесят три порції, я приймала по одній. Доданого цукру один грам на порцію з трьох таблеток, гарний склад. Теж, напевно, буду повторювати. І чорний шоколад від бренду Endangered Species, вісімдесят вісім відсотків какао, дуже смачний, тут в плитці вісімдесят п'ять грам вага. Доданого цукру три грама на порцію, яка складається з трьох таких квадратиків. Гарний склад, дуже приємний смак. Мені подобається шоколад, в якому вміст какао якомога більше, тому такий і намагаюсь замовляти. Друзі, це все було на сьогодні, що я вам хотіла показати. Зараз нарешті викину ці упаковки з-під використаних продуктів. Дякую всім за перегляд, бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую тим, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Він на екрані в описі під відео. Посилання на продукти, які я купила на сайті IHERB, теж буде в описі під відео, які показала тут. Чекаю на ваші коментарі, також чекаю на підписку на мій телеграм-канал. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!